Міськрайонну організацію Всеукраїнського об'єднання «Майдан» створили у Коломиї. Установчі збори нової організації відбулися у Палаці культури «Народний дім». Прийшли близько ста осіб. Не обійшлося і без суперечок. Чим завершилося зібрання, дивіться далі.
Коломия одна з перших відреагувала на створення Всеукраїнського об'єднання «Майдан». Ще минулого тижня збиралися представники політичних та громадських організацій, щоб обговорити народження Коломийської міськрайонної організації. Потім вже ширше зібрання відбулося у Народному домі. Мета – обрати президію, координаційну раду і делегатів, які поїдуть на загальноукраїнську конференцію до Харкова. Але перед цим традиційно молитва і гімн України. Потім присутні переходять до обговорення питань. Кажуть, що кістяком новоствореної організації мають бути члени політичних партій та громадських організацій. Мають слово і коломияни, їхня думка дещо відрізняється.
Мені здається, що така організація, яка створюється, дуже виглядає штучно. І вона дуже багатьох небайдужих громадян, індивідумів просто відштовхне від, від такого об'єднання. Чому? Тому що черговий раз ми робимо, партія є, партія працює. Звичайно, партія повинна входити і приймати участь в такому громадському об'єднанні. Але вибачте мене, ви, створюючи таку організацію, відштовхуєте громадськість.
Майдан, власне, в моєму розумінні створюється як така організація, всеоб'єднуюча організація нації. І тому участь кожного і окремо взятого має бути там врахована.
В мене враження, що ми створюємо нове на базі старого вицвівшого насіння. Ми чекаємо зверху спущений статут, кимось мудрим, мудрішим за нас створений. Сьогоднішні збори все поступило так враження, поступила рознарядка з Києва, що в Коломиї сьогодні це має створитися. Конче сьогодні. В залі сто людей. Ми створюємо міськрайонну організацію, де, яка має представляти інтереси ста п'ятдесяти тисяч населення.
Опісля думок громадян обраний секретар установчих зборів Михайло Беркещук намагається зачитати список членів, які повинні входити до координаційної ради та президії новоствореної організації. Але його перебивають. Присутні переконані, основним в цьому списку мають бути люди, які декілька тижнів поспіль відстоювали права українців саме на Київському Євромайдані.
Хто має відношення до Майдану, а не до тих, хто тут сидів в Коломиї і починає тут керувати, будуть керувати. А чим керувати, вони не знають. Всі мають бути. Хто був на Майдані, відношення до Майдану ті мають бути. І всім казати, хто яке має відношення до Майдану і хто був там. Ми створимо не організацію, яка є в Коломиї чимось керувати, а це є Майдан. І ті люди мають відповідати за кожну людину, яка поїхала на Майдан, яка там є.
Ми тут собі свої рафіновані десь зібралися, ми тут собі написали, а ви там, розумієте, за нас списком і проголосуйте. Ні, друзі, так не буде. Друже Михайло, Друже Михайло, назви мені в цьому списку хоча б одного командира сотні самооборони. Хлопці пройшли дехто до семи інцидентів з Беркутом, дехто і кров проляв.
У залі Народного дому зібралися багато представників громадських організацій та політичних партій, депутати Коломийської міської ради. Був також і міський голова. Ігор Слюзар теж висловив свою думку з приводу створення міськрайонної організації «Майдан» і можливості членства у ній.
Партійні організації і громадські організації були представлені на Майдані в найбільш скрутний час, тобто коли було багато чи мало людей, це було вісім відсотків. Якщо ви хочете сьогодні створити організацію, яка буде представляти інтереси Майдану в розмірі вісім відсотків, то ви робите все правильно. Якщо ви хочете, щоб майбутня організація все-таки об'єднала нас всіх, то треба зовсім іншим шляхом. Так, сьогодні треба обов'язково брати координаторів. Але передбачати буде статут, і всі розуміють, інакше не може бути, що потім серед членства вже в самій організації треба буде вибирати той керівний орган. І не треба зараз ламати списи, і треба найбільше розрекламувати цю організацію, бо все одно люди доручать зовсім іншим людям, ніж ті, що ви сьогодні називаєте прізвище.
Все-таки наші мешканці доволі виважені люди, тому вдалося знайти компроміс. Присутні проголосували за створення Коломийської міськрайонної організації Всеукраїнського об'єднання «Майдан», обрали координаційну раду в кількості тридцять чоловік та делегатів на конференцію в Харкові.